Шановні колеги, правка забороняє створювати штрафбати. Ви, якщо хочете залучити людей, щоб вони дійсно замість буцегарні пішли захищати Батьківщину, ви їм маєте дати можливість, те, що пропонувала наша команда "Розумної політики", дати можливість стати частиною тих підрозділів, в яких вони будуть корисні. Якщо ви будете створювати штрафбати, ви отримаєте так званий "Вагнер". Але людей, ну ви ж не будете ставити заградотряди, ви отримаєте незрозумілі підрозділи, які не будуть виконувати жодну корисну функцію, окрім того, що їх треба буде охороняти на фронті. Тобто знімати ще додаткових людей з захисту Батьківщини для того, щоб їх хтось і вдень, і вночі охороняв. Ми ж не Росія, ще раз повторюю, ми не можемо йти таким шляхом. Плюс завтра це знову буде використовувати все ІПСО.
Позиція комітету по двісті четвертій поправці, будь ласка.
Дякую, що нагадали, що ми не Росія. Дійсно, ми не Росія, тому ми прислуховуємось до позиції Міністерства оборони і Генерального штабу. Це саме їх позиція не додавати осіб, які отримують умовно-дострокове звільнення, до загальних батальйонів. Але хочу зазначити, що ми розуміємо, що по-різному можуть статися обставини, тому певним чином ми прописали можливість врегулювати окремі процедури Кабінету Міністрів України. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, двісті четверта поправка авторства Разумкова і колег. Вона комітетом відхилена. І е, аргументи ви почули. Автори наполягають на врахуванні цієї поправки. Ставлю двісті четверту поправку на врахування. Прошу голосувати. За – сто одинадцять, рішення не прийнято.